Участь Росії у війні на Близькому Сході. Путін відправив Кужугетовича до Ірану, у відповідь отримав чорного лебедя. Про це розповім вам найближчими хвилинами. Тут тільки важлива аналітика.
Существует реальная опасность большой войны. А эта большая война в таком э, регионе сосредоточения интересов многих стран легко может перебрасываться из страны в страну и в конце концов придет к новой большой войне. Не хочу называть ее Третьей мировой, но во всяком случае опасность такая существует. Я с пониманием отношусь к позиции иранского руководства, потому что затронута, кроме всего прочего, честь иранцев, потому что на их территории было совершено это зверское, я считаю, убийство.
Зараз ви почули позицію Росії по війні на Близькому Сході. Вони всеосяжно підтримують Іран та не вважають, що ліквідація терористів – це правильна справа. На тлі ймовірної атаки Ірану по Ізраїлю Путін відправив до Тегерану колишнього міністра оборони Росії Сергія Шойгу, де він зустрівся з новим президентом країни і командувачем Збройних сил. Після зустрічі Шойгу заявив, що Росія готова до повної співпраці з Іраном з регіональних питань. А також чомусь саме в Ірані Кужугетович вкотре нагадав про ультиматум Путіна про мир в Україні.
С той поры прошло почти два месяца. Какой-то реакции нет. Продолжаю. Я не упоминаю там все эти женевские формулы Зеленского и прочие, прочие, прочие вещи, потому что говорить об этом бессмысленно, потому что, ну, переговоры без главного переговорщика — это как-то так не очень выглядит понятно. Вот. И здесь, конечно, <clears throat> за неполные два месяца окно стало еще уже.
Знаєте, те, що дійсно стало вужче, так це одне місце десь у бункерного, якщо він зараз звідусіль намагається проштовхнути тезу про свій мир та про те, чому раптом світ зараз має піти на його божевільні умови. В мене виникло питання, навіщо Путіну ще одна війна, якщо зараз він застряг в Україні по вуха і замість переможної триденної С В О він отримав багаторічну війну на виснаження? Дам зараз невеличкий контекст. Іран запросив у Росії сучасні системи протиповітряної оборони, готуючись до можливої війни з Ізраїлем.
Іран запросив у Росії сучасні системи протиповітряної оборони, оскільки готується до можливої війни з Ізраїлем, поставки уже йдуть, пише The New York Times. Візит Шойгу підкреслює тісний союз між Іраном і Росією, який зміцнився після початку війни в Україні у двадцять другому році. Іран надав Росії військові безпілотники, і дві країни нещодавно завершили угоду про розширення військової та розвідувальної співпраці.
Враховуючи те, що російська П П О, м'яко кажучи, не дуже себе продемонструвала за час повномасштабної війни, на місці б Ірану я б подумав, а чи потрібно таке мені в принципі? Хоч Ізраїль і каже, що Іран ухвалив рішення атакувати, ніхто не знає, в якій формі це буде. Бо атакувати це може бути і обстріл, це взагалі не суто наземна операція, про яку чомусь зараз говорить багато експертів. У мене інша думка з цього приводу. Мені здається, ані Іран, ані Ізраїль, ані Росія, ані США не зацікавлені в тому, щоб війна розширювалася. Так, Росії це може бути вигідно з огляду на розфокусування уваги Штатів від України. Однак, дивіться, яка тут ситуація. Якби терористи з Ірану захотіли щось зробити, вони б це вже зробили. Вже. Вони б не чекали якогось моменту і не говорили при цьому. Вони просто завдали удару. Пам'ятаєте, був не так давно масований обстріл Ізраїлю, що навіть союзники піднімали свою авіацію, щоб його допомогти відбити. Тоді Іран просто вдарив. Зараз лунають заяви, заяви, заяви. Більш того, зараз Іран через Угорщину, Орбану привіт, повідомив про намір атакувати Ізраїль.
Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто передав ізраїльському колезі повідомлення від Ірану про намір здійснити напад на Ізраїль. Про це повідомляє Єрусалим Пост. Іран повідомив нам, що має намір атакувати Ізраїль, сказав міністр закордонних справ Ізраїлю, додавши, що світ повинен вимагати притягти Іран до відповідальності за будь-які агресивні дії, які він здійснює.
Оскільки було вбито лідера руху Хамас Ісмаїла Ханія, Ірану так чи інакше, але треба щось зробити. Однак я чомусь переконаний, враховуючи те, як вони зараз це обережно роблять, Іран може навіть попередити Захід про те, коли приблизно буде бити. Ймовірно, масштаб буде дещо більший, ніж був у квітні, коли Іран та Ізраїль вже обмінювалися ударами. Просто Тегерану наразі конче потрібна саме така відповідь, адже для нього вбивство Ісмаїла Ханії в резиденції під захистом Ірану, вочевидь, стало справжнім ляпасом. І тепер йому треба показати, що Іран не є слабким. Інакше як це? Ланцюжок у новій вісі зла покаже слабкість. Але Чому я не вірю в те, що це буде прямо зараз? Бо США і Ізраїль зараз до цього готові. Ну просто хто робитиме те, що від нього очікують, коли справа йде особливо про війну? Війна – це мистецтво брехні. І якщо зараз Іран завдає удару, США та Ізраїль будуть діяти згідно з ізраїльським планом. Але якщо Іран не завдасть зараз удару, то це вже буде іранський план. Вони будуть вільні з визначенням часу, місця та й, власне, обсягу удару. Зараз складається таке враження, що Іран просто тягне час. Вони тягнуть час і обвалюють акції. І це впливає на економіку США, Ізраїлю, Китаю та, головне, Росії.
Ціни на нафту впали до семимісячного мінімуму. Причиною тому стало зростання напруженості на Близькому Сході. Як повідомляє Bloomberg, нафта марки Brent подешевшала до сімдесяти шести доларів за барель, що є найнижчим рівнем від початку січня. Нафта марки West Texas Intermediate впала нижче сімдесяти трьох доларів. Зазначається, що падіння світових акцій посилилося через побоювання економічних перспектив. Ринок готується до можливого нападу з боку Ірану і регіональних ополченців на Ізраїль у відповідь на вбивство чиновників. Йдеться в повідомленні. Нафта відзначила чотири тижні зниження на тлі сигналів про нестійкий попит у США та Китаї.
І тут ми підійшли до найцікавішого. Як Путін, підтримуючи Іран, отримав для своєї економіки чорного лебедя, на якого він, ну, явно не розраховував. Нафта та загалом енергоресурси – це основні доходи диктатора, які він витрачає на терористичну війну в Україні. Логіка тут проста. Ціна падає, Путін втрачає покупців, Путін отримує менше грошей на війну, Путін зацікавлений в переговорах. Але поки ще на своїх умовах, бо вважає, що ситуація як на фронті, так і в світі, вона грає йому на руку. Про це, зокрема, свідчить те, що Шойгу в Ірані повторював завчені тези плешивого промира, які ми слухали на початку. Їдемо далі. Основні покупці російської нафти зараз стикаються з особливо важкими економічними складнощами. Охолодження світової економіки призведе до різкого скорочення споживання ними нафти. Чому це все чорний лебідь для Путіна? Все насправді просто. Ця криза намалювалася ні звідки. Зараз відбувається обвал нафтових цін, і на горизонті для диктатора замайорів найжорстокіший дефіцит грошей. Про що це все каже? Та, власне, про те, про що ми говорили десь півроку тому, що в двадцять п'ятому році економіка Кремля навіть без цієї кризи, вона буде дуже виснажена. Дивіться, вони зараз піднімають податки, змінюють ключову ставку і все роблять для того, аби протриматися, ну хоч ще, щоб витиснути максимум на міжнародній арені, на полі бою і врешті-решт, щоб дочекатися виборів у США та сісти нарешті за стіл переговорів, але, звичайно, Вони поки хочуть це робити лише на ультимативних умовах Путіна. До слова, аналітики тут згадують те, як гонка озброєнь, колоніальна війна і падіння нафтових цін в вісімдесятих роках призвели до колапсу ес ер ес ер. Вони кажуть, що зараз намічається те саме. Я тут не розділяю настільки прямо оптимістичних поглядів, оскільки у Росії все ще є союзник з досить непоганою військовою економікою. Це я зараз кажу про ка ен де ер, які, до слова, не так давно отримали технології від Путіна. З Китаєм на тлі фінансової кризи, що, вочевидь, наближається, теж все буде не дуже однозначно. Поки що я бачу так це те, що цілком ймовірною є ситуація, за якою в Кремлі, з одного боку, активно вестимуть консультації, якісь заяви робитимуть про якнайшвидший початок мирних переговорів. При цьому всьому застосують, ймовірно, що консерви, які у них є зараз в Європі. З іншого боку, вони можуть використовувати наявні ресурси, щоб ще більше нарощувати тиск на фронті, щоб максимально вигідну позицію отримати на старті переговорів. Україна та світ все це розуміють і готуються до можливої кризи, але не погоджуються на ультиматум Путіна, бо, як я сказав вище, двадцять п'ятий рік для економіки диктатора буде дуже складним. Чому він, до речі, зараз і благає зняти санкції. В експертному середовищі про це все кажуть наступне.
То, что сегодня на Ближнем Востоке действительно назревает ситуация, которая опять-таки может переключить общественное мнение с Украины на Ближний Восток, как это произошло седьмого октября прошлого года, становится очень реальным. И, казалось бы, ну почему Ирану рыпаться на такого гиганта, как Америка? Прекрасно зная, что за Израилем стоит Америка. И не только Америка. И в том числе Великобритания, Франция, к примеру. Они ведь не оставят Израиль в покое. Никогда. Они не дадут напасть на Израиль. Если даже будут атаки, и они защитят, как это было буквально э, пару месяцев назад. Другими словами, давайте с вами поразмышляем, кому это выгодно. Конечно же, Путину. Почему нет? Именно он был архитектором трагедии седьмого октября. Именно по его плану были построены подземные коммуникации, тоннели. По данным спецслужб Израиля, которые просочились сегодня в средства массовой информации, эти проекты были созданы в научно-исследовательских институтах России, где-то там под Новосибирском. Более того, была, есть запись речи террористов, хамасовцев на чисто русском языке.
Это с одной стороны. А с другой стороны, сегодня, казалось бы, когда договор вроде бы по обмену заложниками а, со стороны Хамаса и а, этих преступников, террористов из а, а, камер заключения Израиля и многое другое, что входит в повестку дня мирного соглашения, например, пусть даже временного, казалось бы, вот-вот вступит в силу, но кому-то это не нравится. Кто-то не хочет, чтобы вот этот вот огонь, который имеет место сегодня на Ближнем Востоке, мог быть потушенным. И внимание международной общественности во главе с Америкой снова полностью было переключено на Украину с тем, чтобы дать возможность Украине восстановить свои границы, общепризнанные мировым сообществом девяносто первого года, и вышвырнуть варваров туда, куда им положено. И вот, пожалуйста, угрозы Ирана, угрозы, открытые угрозы Ирана, с одной стороны, а с другой стороны уже поступает информация, что Россия усилила поставки своих систем вооружений в Иран. Есть такая информация, которой можно верить. Поэтому обстановка жуткая сегодня. И, и то, что американцы послали а, военные корабли с авианосцами, и, и там четыре тысячи морпехов сейчас, и многое другое сегодня опять наращивается на Ближнем Востоке. И опять-таки то внимание, которое должно было быть сосредоточено на Украине с тем, чтобы дать возможность ВСУ победить, оно опять затухает. Опять затухает. И это напрягает нас, американцев.
Поки нам залишається стежити за новинами, аналізувати інформацію та реагувати на неї відповідно. Я буду ставити тут крапку і дякую вам, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це зараз є дійсно найголовнішим. До зустрічі!